Ми повернулися, не самі повернулися. Між іншим, на цьому тижні у нас буде багато сюрпризів, так що дивіться кожного дня. А сьогодні з нами у студії Ольга Клибанська. Привіт.
Вітаю. Раджу уважно дивитися наступний сюжет, тому що, виявляється, вбити нас може навіть звичайна вода.
Кажи. От я навіть коли анонс почув, у мене виникло питання.
То,
Ну, типа, Оля, да, якщо зануритись у воду з головою на достатньо довгий час, вона тебе вб'є.
ну, або з крана пити воду, або з калюжі.
А про що ти?
Все набагато простіше. Якщо забагато випити води.
В сенсі, нам же завжди говорять, що треба підтримувати водний баланс, мінімум 3,5 літри на одне рило протягом доби. І що?
Так, але варто не перестаратися, тому що, на жаль, є летальні випадки. І от яка доза води є смертельною для людини, дивімося в наступному сюжеті.
Я сподіваюся, чай не вбиває.
Ого. Чай враховується, між іншим. Да, враховується рідина.
Враховується це рідина.
А якщо додати цукру,
Все ще більше.
то це вже їжа.
Дивімося сюжет, все дізнаємося.
Давай дивимося сюжет, там більше відповідей дані.
У Туреччині бабуся намагалася обчистити ювелірку. У США листоноша вкрав понад 1,5 мільйони доларів у своїх клієнтів. А в Ірландії чоловік помер, бо випив багато води. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. Жахлива історія трапилась в Ірландії. Чоловік раптово помер, бо випив забагато води. 59-річний Шон О'Доннелл мав у лікарні просту операцію, яка пройшла за планом. Після чого медики порадили пацієнту пити багато води, однак лікарі цього не контролювали. І чоловік помер ввечері того ж дня. The Daily Mail Online із посиланням на повідомлення суду пише: чоловік страждав від набряку мозку через надмірне споживання рідини, що призвело до зупинки серця. У лікарні визнали порушення обов'язків по догляду за пацієнтом і виплатили родині померлого батька трьох дітей 35 тисяч євро компенсації. Яка саме доза води може виявитись вбивчою для кожної людини є індивідуальною. Однак ЗМІ зауважують, спеціалісти рекомендують випивати не більше ніж 1,4 літра за годину, а оптимально споживати приблизно 2 літри рідини на день. Наважилася на злочин, але не вистачило сил. На щастя, в Туреччині бабуся намагалась обікрасти ювелірну крамницю. Літня жінка у хустці прийшла в магазин і прикинулась покупцем. Вона нібито хотіла купити золото. Спочатку вона спостерігала, як ювелір показував їй товар, і раптом напала. Жінка схопила чоловіка однією рукою, а іншою намагалася вдарити по голові каменем. Однак ЗМІ пишуть, що нападниці забракло сил вдарити ювеліра. У неї вийшло злегка стукнути його. Працівник крамниці одразу ж почав відбиватись. Відвідувачка не відступала і заприскала чоловіка перцевим балончиком. Пише Сабах ТВ. На галас в ювелірку збіглися працівники сусідніх магазинів та допомогли вгамувати нападницю. Невдовзі її затримали правоохоронці, а ювеліра госпіталізували.
Сюрприз покоївкам. У США працівники готелю отримали справжній шок, коли побачили, який сюрприз їм залишив гість. Це був справжній крокодил. Прибиральниці прийшли у номер, аби навести у ньому лад після виїзду гостя. І шалено жахнулись, під ліжком на них чекав величезний живий алігатор. У нього навіть є ім'я Воллі. Виявилось, що у цьому номері жив колекціонер екзотичних тварин. Він возить їх у школи, щоб показати дітям. І от гість крокодила і загубив. А точніше, чоловік думав, що він утік в дику природу. Виявилось, що Волі алігатор дружелюбний, за твариною приїхали поліцейські, і крокодил навіть дозволив їм взяти себе на руки. Тож у мережі з'явилось їхнє спільне селфі. Плазуна одразу ж передали його господарю. З листоношів мільйонера і злочинця. У США працівник пошти вкрав понад 1,5 мільйони доларів, аби розкішно жити. 44-річний Хачікосела Мучімба вкрав приблизно 100 чеків переважно податкових декларацій. І усе це менше ніж за 3 роки роботи. Таким чином поштар збагатився на понад 1,6 мільйона доларів, інформує прокуратура США. На що він витратив гроші? На красиве життя із шиком. Зокрема, міжнародні подорожі, життя в розкішних готелях та стриптиз-клуби. Викрили махінації злочинця через скаргу. Одна з жертв листоноші повідомила силовикам, що її чек на понад 14 тисяч доларів хтось перерахував на свій банківський рахунок. Тоді правоохоронці і почали розслідування і з'ясували, що злочинець масово переводив чужі гроші на свої 7 рахунків. В результаті шахрая звинуватили аж за 20 пунктами. За це йому загрожує до 30 років в'язниці. Навряд чи там буде те солодке життя, за яким він так ганявся. Дуже велика ймовірність того, що ви бачили такі кадри в мережі. На екрані це виглядає вражаюче. Літак летить прямо над вашою головою. А в реальності це небезпечно для життя. І, на жаль, заради таких знімків люди готові ним ризикувати. Це міжнародний аеропорт Джуліана на острові Сінт-Мартен. Його називають найнебезпечнішим у світі. Нещодавно туристи, як завжди, зібралися на полювання за красивими знімками на пляжі у кількох метрах від злітаючого літака. Однак замість фото на фоні залізної пташки вони отримали справжній стрес. Коли реактивні двигуни літака запустили і борт почав рух, потік повітря почав зносити людей. Десятки людей разом з їхніми речами несе прямо в море. Туристи, намагаючись утриматись на місці, навіть чіпляються за паркан аеропорту. Спеціалісти попереджають, такі розваги можуть серйозно травмувати людей і навіть вбити. Красиві фото того точно не варті.